Страх – це одна з найсильніших і найдавніших людських емоцій. Він захищає нас, але іноді стає нашою головною перепоною. Зупиніться на мить і запитайте себе, чого ви боїтеся найбільше? Можливо, це висота, темрява, публічні виступи чи навіть щось зовсім незвичне. У цьому відео ми розберемо, що таке страх і як він працює. Ми розповімо про найпоширеніші страхи у світі, реальні експерименти вчених, які допомогли краще зрозуміти цю емоцію, а також про фобії, які здаються зовсім дивними. І найголовніше, як ми можемо подолати свої страхи та взяти їх під контроль. Страх – це базова емоція, яка еволюційно сформувалася, щоб забезпечити наше виживання. Коли наші предки стикалися із загрозами, такими як хижаки чи стихійні лиха, страх змушував їх реагувати швидко, втікати або захищатися. Ця реакція відома як «бийся або тікай». Запускається в мигдалоподібному тілі мозку. Воно, мов центр тривоги, миттєво посилає сигнал іншим системам тіла. Серце починає битися швидше, м'язи напружуються, а дихання стає поверхневим. Усе для того, щоб мобілізувати ресурси на виживання. Окрім фізіологічної реакції, страх також впливає на нашу свідомість. У моменти паніки ми зосереджуємося лише на загрозі, і це може завадити мислити раціонально. Це спадщина наших предків, коли кожна секунда вирішувала, чи виживемо ми. У нашому сучасному світі загрози рідко пов'язані з виживанням, але мозок все одно реагує так само, як і тисячі років тому. Саме тому ми можемо відчувати страх перед речами, які насправді не становлять реальної небезпеки, як от публічні виступи чи страх висоти. Люди з акрофобією, саме так називається цей страх, можуть відчувати сильну паніку навіть при думці про перебування на висоті. Іноді навіть вигляд фотографії або відео з висоти викликає у них фізичний дискомфорт. Отже, якщо страх настільки глибоко вкорінений у нашій природі, то звідки він береться? Страхи можуть з'являтися з різних причин. Їх можна поділити на еволюційні, сформовані через особистий досвід, соціальні та генетичні. Ми вже згадали, що на рівні еволюції страх виник як засіб захисту від загроз. Коли ми стикаємося з небезпекою, наш мозок швидко активує механізми, що відповідають за боротьбу чи втечу. Важливу роль у цьому процесі відіграє частина мозку, яка називається амигдала. Вона є головним центром обробки емоцій і відповідає за виявлення загроз. Якщо амигдала фіксує сигнал про небезпеку, вона активує інші частини мозку, зокрема гіпоталамус, який запускає вироблення гормонів стресу – адреналіну та кортизолу. Це викликає фізіологічну реакцію, яка готує організм до дії. Збільшується серцебиття, Швидко розширюються зіниці для кращого сприйняття оточення, м'язи напружуються, що дозволяє швидко реагувати, зменшується кровообіг до неважливих органів, таких як шлунок чи шкіра, щоб енергія йшла на важливіші функції. Ці фізіологічні реакції можуть залишитися навіть після того, як загроза зникла. І якщо організм часто потрапляє в ситуації сильного стресу або тривоги, це може призвести до формування фобій у майбутньому, так як це було в експерименті малюка Альберта, до якого ми повернемось трохи пізніше. А зараз давайте подумаємо, чи можливо відключити страх у людини і до чого це може призвести. У 1994 році дівчина на ім'я Сара потрапила в автокатастрофу, в результаті чого отримала травму голови. Показники МРТ показали пошкодження амигдали, після якої вона перестала відчувати страх. Вчені показували їй зображення страшних гримас, сцен насильства, аварій. Потім намагалися її налякати різкими звуками, вибухами і пострілами. Організм звичайних людей в такі моменти реагує збільшеним серцебиттям, зміною в артеріальному тиску та активністю потових залоз. Але показники Сари залишались в нейтральному положенні. Вчені також зацікавилися, як Сара реагує на соціальні ситуації, де зазвичай можуть виникати страх або стрес, наприклад, на погрози з боку інших людей чи соціальний осуд. Проте вона також не виявила жодного натяку на ці ознаки, а в деяких ситуаціях ставала навіть агресивнішою. Вчені також проводили дослідження із мишами. Хірургічним шляхом їм видаляли амигдалу, після чого вони не боялися звичних загроз, таких як звуки чи світло, спокійно могли підійти до котів чи інших більших хижаків. На цьому відео бачимо, як гризун намагається взяти їжу, але крадеться, боючись втричі більшого за себе робота. При цьому робот доволі швидко рухається та видає гучний звук, який теж його лякає. Після третьої невдалої спроби гризун більше не приходить. А ось як рухається той же гризун із видаленою амигдалою. Він спокійно підходить, бере свою їжу та відправляється на обід. Наукові дослідження показують, що відсутність або значне ослаблення страху може бути пов'язане з певними психічними розладами у людей, зокрема психопатією. Люди з цим розладом часто не відчувають емоційних реакцій на загрози чи страждання інших людей, що робить їх здатними на соціально небезпечну поведінку. Психопати часто не відчувають страху перед покаранням. Це дозволяє їм чинити агресивні або маніпулятивні вчинки без жодного відчуття провини або хвилювання. Якщо вам цікаво знати більше про таких або подібних людей, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо глибший ролик на цю тему. А зараз повернемось до страхів та фобій. Станом на 2025 рік у світі проживає приблизно 8 мільярдів людей. З них близько 90% мають ті чи інші страхи. 50% страхи набуті особистим досвідом, 35% соціальні фактори, 15% – генетичні. До страхів особистого досвіду належить страх висоти – акрофобія. Наприклад, дитина могла впасти із дерева та злякатись, що далі переросло у сильний страх висоти. Або страх темряви – ніктофобія, пов'язаний з пережитими у дитинстві подіями, коли у темряві траплялось щось лякаюче, наприклад, гучні звуки чи раптовий напад, чи страх водіння, амаксофобія, зазвичай є наслідком тяжких аварій за кермом. Офіційно таких страхів задокументовано понад 500, хоча фактично їх може бути безліч, оскільки кожна ситуація чи об'єкт може стати джерелом фобії. В свою чергу, до соціальних страхів, якими страждають близько 35%, належать глософобія – страх публічних виступів, соціофобія – страх спілкування з незнайомцями, гіпенгіофобія – страх відповідальності. Вони виникають через приниження у школі, насмішки колег чи знайомих після публічного виступу, надмірна критика батьків або подібні, м'яко кажучи, неприємні ситуації. Дослідження показало, що 77% людей відчувають тривогу перед виступом на сцені, навіть якщо аудиторія складається з близьких друзів. Наприклад, Джонні Депп страждає від соціофобії, яка робить для нього надзвичайно складним спілкування з журналістами чи шанувальниками. Він часто зізнається, що комфортніше почувається в ролі персонажа, ніж у власній шкірі. У своїх інтерв'ю співачка Ріана розповідала, що перед виходом на сцену відчуває панічні атаки через страх осуду чи помилок під час виступу. Йдемо далі. Генетичні страхи – це інстинктивні реакції на певні загрози, що передаються через покоління. У дослідженні 2013 року вчені з університету Еморі в США навчали мишей боятися запаху вишні, поєднуючи його з болісним електрошоком. Потім у потомства цих мишей було помічено страх перед запахом вишні, хоча вони ніколи не зазнавали такого досвіду. Цей страх спостерігався до третього покоління. До речі, у нащадків людей, які пережили голод, спостерігали підвищену чутливість до стресу та тривожність, пов'язані з генною пам'яттю. Крім того, були виявлені більша економність у використанні ресурсів, схильність до накопичення їжі або речей, посттравматичний стресовий розлад, схильність до уникнення ризику. Повернімося до вище згаданого експерименту, який назвали на честь піддослідного – Малюк Альберт. Експеримент був проведений американським психологом Джоном Вотсоном та його асистенткою Розалі Рейнер наприкінці 1919 року. На початку дослідження Альберт пройшов низку базових емоційних тестів. Дитині по черзі показували ручного білого щура, білого кролика, білу вату, маску Санта-Клауса з білою бородою, газету, яка горить, і бавовняну пряжу. Піддослідний не відчував почуття страху перед цими предметами. Через 2 місяці Вотсон і Рейнер приступили до формування реакції страху в Альберта. Дитину помістили в центрі кімнати. Поруч із нею поклали білого щура.
з яким їй дозволяли погратися. У той момент, коли Альберт торкався щура, Вотсон бив залізним молотком по металевій пластині, перебуваючи в цей момент за спиною дитини. Це було зроблено для того, щоб малюк не бачив, звідки виходить звуковий сигнал. Після неодноразових повторень Альберт почав уникати контактів зі щуром. Побачивши тварину, він починав плакати і швидко відповзав убік. Пізніше з'ясувалося, що реакція передалась і на інші білі та пухнасті предмети – кролика, бавовняну пряжу та маску Санта-Клауса. Що стосується етичних міркувань, то на момент проведення експерименту не існувало жодних перешкод щодо його здійснення на законодавчому рівні. Аж в 1970-х, коли стало відомо, що психологи зловживають подібними експериментами, було створено спеціальну комісію, метою якої є захист прав людей, які беруть участь у психологічних експериментах. Після того, коли вченому вдалося привити реакцію страху малюку, він хотів її забрати. Він помістив того ж білого щура у клітку та відставив її на безпечну відстань від малюка. При цьому повністю щура не було видно. Для того, щоб Альберт почувався в безпеці, вчений почав його годувати. Наступного дня експеримент продовжився, але клітка була трохи ближче. Такий підхід давав свої результати. Малюк не проявляв страху та заспокоювався. Але експеримент не був закінчений. Мати забрала Альберта від психолога. Достовірної інформації про те, як склалася подальша доля дитини, немає. Але згідно з деякими джерелами, справжньою особою малюка Альберта є Вільям Баргер. Його мати працювала в тій лікарні, де проводили експеримент, а племінниця Баргера заявила, що дядько все життя боявся собак, за що зазнавав глузувань з боку членів сім'ї. Дослідники, які займаються цим питанням, зазначили, що немає жодного способу перевірити, чи є ця фобія побічним ефектом експерименту, а також заявили, що Вільям Баргер не знав про свою роль як піддослідний. Давайте поглянемо на топ-5 найпопулярніших страхів у світі. Публічні виступи 77%, страх смерті 68%, змії та павуки 30%, страх висоти 20%, темряви 15%. Публічні виступи та страх смерті значно перевищують страхи, пов'язані з еволюційними загрозами, такими як висота чи темрява. Це вказує на те, що сучасні проблеми більшою мірою пов'язані через взаємодію в соціумі. Крім всім відомих страхів, існують також і дуже дивні та рідкісні фобії, такі як страх бороди. Люди з погонофобією бояться бородатих людей. Лепідоптерофобія – страх метеликів. На цьому відео ми бачимо, що дівчина панічно боїться метеликів. Та друзі вирішили їй допомогти, щоб вона могла подивитись своєму страху в очі. І невдовзі вона вже спокійно стояла поруч з багатьма метеликами. Такий страх міг виникнути через боязнь комах у дитинстві та хаотичні рухи метелика, що можуть викликати тривогу. Крім цих страхів існують ще аулофобія – страх флейт, папафобія – страх папи римського, фобофобія – страх самого страху, Та інші. Напишіть в коментарях, із якими дивними страхами стикалися ви чи ваші знайомі. Всі люди бояться певних речей. Важливо також розуміти, як боротися із своїми страхами. Перш за все, потрібно усвідомити, що страх – це нормальна реакція організму, яка попереджає нас про певний виклик. Існують дихальні техніки, які допомагають заспокоюватись. Крім того, за допомогою віртуальної реальності можна відчути будь-яку ситуацію та стикнутись зі своїм страхом у безпечних умовах, для того, щоб звикнути до нього. Страх – це частина нашого життя. Без нього ми б ніколи не навчилися уникати небезпеки, не цінували б моментів сміливості. Але найважливіше – страх можна перетворити на джерело сили. Дякую за перегляд та підтримку. Напишіть у коментарях, чого боїтеся або колись боялись ви, та які теми ви хочете побачити у майбутніх відео. До зустрічі в наступному ролику, і нехай страх стане вашим союзником на шляху до нового.